Апстрім то є зло. Не дивіться. Це дивитись не можна, бо я ловлю неправильно. Але вона там стояла і чекала. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон. Наприкінці лютого 25-го року Господь все ж таки дав нам трошечки зими. Як бачите, сніг. Ви цього не бачите, але повірте на слово, морозець мінус 10. Сьогодні буде справжній зимовий спінінг. Жодного настрою мікрушити не маю. Зі мною серйозна доросла снасть. Аріон, унцовка, дев'ятка. Модель 902 МТ, довжина 272, потужність 7,28. На Аріоні, як і має бути, твін 4000, нитка ПЕ 0,8, в коробці приманки відповідно потужності снасті. Сьогодні порибалимо, і я перевірю ще одну цікаву ідею, чергову, щодо розміру приманок для зимової щуки. Як зазвичай, зі мною невеличка коробка, в яку зазирнемо одразу. Три приманки. Віброворм четвірка, на номінову 3,5, комета 3,4. Трошки вольфраму від 8 до 14, один гачок на всі приманки. Гру починає віброворм четвірка. В моторній оливі. Вітерець стає неприємним. Я від нього схований. Мені начебто й нічого, але ж дуга. Він витягує дугу, заважає мені ловити на мінімальну вагу, яку я вже визначив для закидань. На максимум це десятка. Якщо я знайду рибу на середині в руслі, то може і на вісімку половлю. Але докинути вісімку до протилежного свалу змоги немає навіть дев'яткою. Дивіться, які красені. А ну давайте ближче, давайте. Бо далеко я погано вас бачу.
А чи вдасться їх підняти в повітря, ну? Замислилась. Щось впало. Чи не їстівне? Та ні. Начебто не схоже. Ну добре. Пташки, це все добре, але ж це не замінює щуку. Риба все одно потрібна. Хоча й таку красу я вже зняв. Трошки прискорилось, все ж таки реагують. Рельєф мені відомий. Під очеретом трошечки глибше, потім на середині підвищення, причому довге, коса з рослинністю. А потім знову тут ближче до мене головне русло. Обловлюю все десяткою. Ну добре. Зараз на всяк випадок апстрім. Потім маю ще одну спробу на головній точці. Апстрім то є зло. Не дивіться. Це дивитись не можна, бо я ловлю неправильно. Але вона там стояла і чекала неправильного закидання правильної приманки. Невелика щучка. Серйозного бою вона не дає. Всі її сподівання, що може відчеплюсь. Але ти не відчепишся. Лягай. Відпочинь.
Невеличка щучка відпозувала для фотосесії, піде додому, але зверніть увагу, вона невелика. Середина лютого, до заборони десь тиждень. Але в зубах у неї 4-дюймовий віброворм. Що ж сталося? Ми ж знаємо, що начебто в цей час вже треба ловити щуку на невеличку приманку, бо в неї там місця нема. Я це поясню згодом, як будемо завершувати. А ця нехай тікає. Бо що тут їсти? Їсти тут нема чого. Та давай вже, давай, давай. Нормально все. Оклигала. Погода зіпсувалась, я завершую. Шкода, але наприкінці зими стаються інколи такі дні, коли навіть єдине клювання за щастя. Сьогодні був саме такий день. Але ж ви знаєте мою звичку: мало риби, додай теорії. То додамо. Роздивимось питання, яке я обіцяв на початку сесії, питання про розмір щучої приманки. Ми з вами знаємо теорію. Знаємо теорію іхтіологічну, що 10% це бажана здобич для щуки від її ваги. Тобто щука 2 кіла, карась 200 грамів. Знаємо також і нашу рибальську теорію, це вже навіть не теорія, а практика, що з початку зими щука переважно їсть великі приманки, а наприкінці зими переходить на насіннячко, на дуже невеличку рибку, таку як сірники. Ми це пояснюємо тим, що в неї вже багато в пузичку ікри, що важкувато запхати того бажаного карася 200 грамів, мусить їсти те, що можна з'їсти, малечу розміром з мікруху. Це добре, це теорія, але ж теорію ще треба правильно застосувати. Я вже задавав собі це питання, і навіть в якомусь з попередніх відео це було. Чому інколи навіть на початку зими щука охоче їсть мікруху? Не тому, що не читала підручників, а тому, що вона знаходиться там, де цієї малечі з мікруху розміром просто навколо неї багато. І вона її їсть, і клює на мікруху. А тепер зробимо наступний крок. Я його, власне, зробив сьогодні, збираючись на риболовлю. Чому я наприкінці зими за тиждень до заборони на щуку поклав до коробки 4-дюймовий віброворм? Чому я на нього сьогодні весь день ловив? Тому що знав, куди їду, знав, що тут русло, глибина 4 метри. І ось питання, які там сірники, яка там мікроджигова малеча на цій глибині та течії. Там щуку оточує нормальна звичайна риба. Там вона її їсть. Там її імітує цей 4-дюймовий віброворм, навіть наприкінці зими.
Цей ефект щодо мікрухи чудово працює, якщо щука переміщується кудись на мілину, на тиху воду, туди, де дійсно багато цієї малечі. Вона дійсно в цей час наприкінці зими починає туди переміщуватись, і там є сенс її ловити на невеличке. А в руслі, будь ласка, звичайний 4-дюймовий віброворм на снасті, яка під нього зроблена, на Аріоні дев'ятці, унцовці, яку я дуже-дуже люблю. Я сьогодні хотів мати задоволення ловити цією снастю і взяв під неї приманки, і обрав під неї локацію. І, як бачите, не помилився. Тому моя точка зору на розмір щучих приманок дуже проста. Треба давати їй таку приманку, яка відповідає за розміром тій рибі, що вона зараз їсть. Теорія є теорією, але конкретні обставини зазвичай важливіші.